Вітаю вас на каналі «Онлайн тестування». До вашої уваги тест на ерудицію. Тут ніхто не збирається оцінювати ваші знання. Все буде побудовано так, щоб вам було цікаво та корисно. Якщо канал вас зацікавив, підтримуйте підпискою, подобайками та коментарями. Як це працює? Вам буде запропоновано запитання і 4 відповіді на нього, одна з яких правильна. На правильну відповідь дається 10 секунд. Раптом хтось захоче потратити більше часу. Натисніть на паузу. І так, перше запитання. Одиниця вимірювання електричного заряду в системі Сі. А. Ватт, Б. Вольт, В. Кулон, Г. Ампер. Правильна відповідь – кулон. Одиницю названо на честь французького фізика Шарля Кулона у 1881 році рішенням Міжнародного з'їзду електриків у Парижі. Друге запитання. Який вид спорту був улюбленим у Чарлі Чапліна? А. Гімнастика, Б. Хокей, В. Футбол, Г. Бокс. Правильна відповідь – бокс. Третє запитання. Який відсоток солі від її видобутку використовують кулінарії? А. 6%, Б. 12%, В. 14%, Г. 20%. І так, правильна відповідь – лише 6%. До вашої уваги четверте запитання. Як на вашу думку, за який час місяць обертається навколо Землі? А. 21 день, Б. 24 дні, В. 27 днів, Г. 31 день. Правильна відповідь – 27 днів. П'яте запитання. У липні 64 року нашої ери у Римі спалахнула пожежа, яку не могли приборкати А. 4 дні, Б. 5 днів, В. 6 днів, Г. 8 днів. І все ж таки, скільки днів палав Рим?
Правильна відповідь. Пожежу вдалося приборкати лише на шостий день. Шосте запитання. Ким була згідно давньогрецької міфології донька Зевса Басілея? А. Поетеса, Б. Лісова німфа, В. Богиня, Г. Амазонка. Правильна відповідь. Басілея – це богиня царської влади. І так, сьоме запитання. Борошниста роса – це А. Вид добрив, Б. Роса на злаках, В. Хвороба рослин, Г. Вид туману. Правильна відповідь. Борошниста роса – це хвороба рослин. Восьме запитання. Скільки зірок на прапорі Аляски? А. 8, Б. 10, В. 14, Г. 15. Правильна відповідь. На прапорі Аляски зображено 8 золотих п'ятипроменевих зірок. 7 знизу зображують велику ведмедицю і одна більша у правому верхньому кутку – полярна зірка. Дев'яте запитання. Підберіть синонім до слова шабатура. А. Косинець. Б. Шалівка. В. Гарба. Г. Коробка. Правильна відповідь. Синонім до слова шабатура – коробка.